Дорогі люди, слава Ісусу Христу! Я хочу вам побажати Божих благословіння, а також хочу нагадати дві дуже важливі новини. Перша, вона дуже погана. Слово Боже каже, що всі люди згрішили та позбавлені Божої слави. Всі люди є грішні. Кожен знає свій гріх. Хтось щипав, що не належить йому, це вже крадіжка. Хтось в думках думав, щоб вбив людину, то вже є чоловіка-вбивця. Хтось дивився на жінку з похотливими думками, то вже є перелюб. Хтось жінки, може, дивились, теж перелюб. І Бог, як праведний святий, Він должен засудити людину. Його справедливість вимагає покарання. І Бог, Він должен покарати грішника, бо Він святий, Його святі требування, які Господь установив в своєму слові. І Він каже те, що Він настільки полюбив нас, своє творіння, людей грішних, що Він прийшов сюди, в цей світ, наповнений зла, гріха. Він прожив святе життя. І Він помер на хресті за кожного з нас. Добра новина в тому, що Христос, Він заплатив за кожного з нас. Якщо цю оплату людина приймає, просить у Бога прощення, то Бог її прощає. Якщо людина відвергає цю оплату, вона сама буде платити в муках пекла вічно. І Господь, Він закликає людей задуматися кожному о вічності. Наскільки дуже важливе питання, де я буду в вічності. Наше життя, воно закінчиться, а далі? Далі, де будемо перебувати? В муках пекла або в раю? Нам кожній людині потрібно задуматися о вічності. І Господь не тільки помер, Він воскрес, Він є живий. І Він сьогодні своєю любов'ю закликає всіх людей навернутися і покаятись, попросити у Бога прощення. Покаятися – це визнати свої провини і гріхи, попросити прощення. Господь каже, всяка людина, яка визнає свої гріхи, просить прощення, Господь прощає. Дорогі люди, я закликаю кожного з вас навернутися до Бога. Читайте Святе Письмо, моліться Богу, вірте в Його Слово. А також я хочу закликати вас молитися за наше військо, за Збройні Сили України, щоб Господь дарував сили, мужності прогнати цього ворога, який прийшов на нашу землю. Я закликаю вас молитися за Тих капеланів, які допомагають нашому війську, підтримують їх морально і духовно. Моліться за їх, і пусть Бог услышит наші молитви і дасть свою відповідь. Господи, благослови всіх людей, хто здесь є, помилуй, спаси, благослови Україну в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. А вам всім крепкого здоров'я, пусть Бог береже вас.